Христос воскрес, дорогі браті і сестри! Сьогодні хотів би почати розмову на дуже важливу, я би сказав, болючу тему, тему невір'я Богу. Я якраз не оговорився, я сказав так, як воно є. Не, не, не вірить, невір'я в Богу, не Бога, а в Богу. Тому що в Бога вірують усі. І віруючі, і невіруючі. Навіть у безбожника, коли питаєш, чи віриш ти в Бога, то, як правило, вони завжди відповідають: я вірю, тільки в мене віра дуже, дуже глибоко десь в душі. Ну, відповідно, що, мабуть, так глибоко, що її там просто не видно. Але, врешті-решт, все рівно людська свідомість не може не вірити в існування Бога. І навіть апостол Павло в своєму посланні пише апостолу Якову про те, що і біси вірують і трепещуть. Вірять всі. Але сьогодні ми хотілося б підняти тему невір'я Богу, недовіра Йому. І перш за все, причину, одній з причин цього є відповідне виховання. Або це безбожне виховання в родині, або ж виховання, я б сказав би, коли дитина пливе просто за течією. Ну, про безбожне виховання дуже довго казати не, не треба. Можна сказати лише тільки одне, що, е, що є виправданням, що вони придумали для виправдання а, такого виховання своїх дітей, безбожники, це те, що дитина повинна мати вибір. І ось начебто, коли дитина підросте, ось тоді вона почне сама самостійно вибирати, вірити в Бога чи не вірити, вибирати конфесію, релігію і тому подібне. Ну, знаєте, дати таку можливість, як вони кажуть, дитині, і не розказати, де чорне і де біле, я думаю, що це несправедливо по відношенню до самої дитини. Навіть фахівці банківської сфери, коли і ті, які готують е, касирів, безпосередньо тих людей, які приймають купюру і тому подібне, да, декілька місяців їх навчають, е, е, навчають справжніми банкнотами, а вже в кінці показують фальшиві. І майже всі стовідсотково розпізнають фальшиві банкноти. Чому? Та тому що коли людині показуєш правду, і вона в цій правді утверджується, тоді їй дуже легко і просто зрозуміти, де неправда і де обман. А якщо людині не дати цієї правди і сказати, що потім вона сама вибере, то не факт, що вона вибере саме правильну дорогу і цю правду. Тому, якщо казати про те, що діти виростуть і виберуть самі, в кого їм вірити, це означає просто викинути дітей із списка духовного виховання. Викинути дітей просто на узбіччя, на узбіччя їхнього духовного розвитку. Дуже мало таких діточок через скорботи, через випробовування, через страждання приходять до Бога. Більшість так і залишаються в нетрях і так і, так і ходять у своїх, у своєму пітьмі, завдячуючи тим самим, можна сказати, таким, такому демократичному в лапках вихованню своїх батьків. Бо не знають просто дороги до Бога, бо не знають, що є таке світло і що таке пітьма, бо не знають, що таке добре і що таке недобре. Хтось може сказати, що є морально-етичні норми і цього достатньо для виховання дитини. Мушу сказати, що якщо ці норми не лежать в основі віри християнського вчення Ісуса Христа, то ці норми не абсолютне добро. І ця етика не абсолютна етика, а антиетика з, з багатьма підводними каміннями. Є інший спосіб виховання, який зараз більше всього розповсюджений, це тоді, коли дітей, дітям начебто розказують інколи про Бога на великі свята, водять навіть цих дітей по великим святам до храму, навіть вдома, можливо, десь повісять ікону. Інколи, можливо, навіть і дитина бачить, що по великим святам батьки моляться. Але все, на цьому закінчується все духовне виховання. Чомусь вважається, що достатньо цього, щоб дитина, вона знає дорогу до храму, уже і дитина, значить, повинна сама туди ходити. Ну, по-перше, діти не завжди самостійно роблять правильні речі. Добру теж треба вчити. Так само, як дитину учать там, образотворчому мистецтву чи музики. Не завжди дитина хоче ходити до музикальної школи, не завжди хоче дитина сидіти за пензлем і малювати якісь етюди. Але якщо дитина все ж таки це робить, то згодом вона стає великим майстром. Згодом вона опановує музичний інструмент, знову, згодом вона може опанувати техніку малювання і, можливо, стати великою людиною в творчості. Так само і в духовному плані. Якщо дитину все-таки привчати, а не пускати на самотік, привчати е, до церковного життя, привчати до того, що є життя християнське, і саме головне тут – показувати свій особистий приклад дитині. Бо можна багато було казати і м, запрошувати дитину до храму, чи е, запропонувати дитині прочитати Євангеліє, чи якісь духовні книги. Якщо батьки самі цього не роблять, якщо вони не воцерковлені, а вважають себе християнами по великих святах, то таке духовне виховання від дитини так само згубне, як і виховання в безбожних сім'ях. Бо дитина бачить лукавство. Бо з одного боку вона розуміє, що а, бути християнином – це не означає бути християнином раз на місяць. Ну, в кращому разі два на місяць. А бути християнином – це щось означає щось більше. Можливо, це означає жити по християнським канонам щодня. І коли дитина буде бачити цей приклад, коли вона буде разом з батьками молитися перед їжею, дякувати після того, як встала зі столу, коли після того, як вона буде вставати з ліжка, вона також буде дякувати Богові і брати у нього благословіння на, на день, який наступає. Коли, закриваючи очі, вона буде читати «Отче наш». Коли вона замість книжок, книжок про Гаррі Поттера і подібної літератури, в кавичках, дитячої, вона буде читати Євангеліє чи дитячі оповідання з Євангелія. Разом з батьками вставати на коліна перед образами і щоденно молитися. Коли вона буде бачити, що батьки, приходячи з храму Божого, стають добрішими і милосерднішими, можливо, тоді дитина зрозуміє, що бути християнином – це добре, що йти слідом за Христом значить бути іншим, не таким злим, не таким поганим, як всі інші. Що це означає, треба прощати, треба любити, треба терпіти. І це вона вбере в себе тільки з безпосереднього прикладу своїх батьків. Оце буде дійсно християнське виховання. Але, на превеликий жаль, чомусь батьки, навіть які ті, які самі намагаються духовно піднятися, думають, що достатньо буде їхнього духовного злету, а не злету їхніх діток, щоби вони спаслися, щоби спаслися їхні діти. Ні, на превеликий жаль. Дітки будуть спасатися самостійно, як і кожен з нас. А Показувати будемо приклад ми їм ці, чи дорогу до цього спасіння, чи будемо просто займатися говорінням, це вже дійсно питання виховання, питання ставлення батьків до того, чи хочуть вони добра і спасіння для душ своїх дітей. Ось з цього все і починається. Ця проблема, проблема невір'я Богу. Цих причин дуже багато, але ще раз хочу наголосити, початок їхніх, їх в більшості бере, бере в своєму дитинстві дитина. І якби в дитинстві цей початок був добрий, то далі було б менше проблем, про які ми потім згодом будемо говорити.